Положення про самоврядний контроль за використанням та охороною земель у Кривому Розі – це документ, який, по суті, є спробою перекрити можливості зловживань на ринку землі, як з боку державних органів, так і з боку власників землі. Мова йде про державні і комунальні землі, які знаходяться у власників та орендаторів. Начальник міського управління розвитку підприємництва Ірина Рижкова зазначає, місцеві органи самоврядування і раніше контролювали, наскільки ефективно використовується земля у місті. Водночас діюче в Україні законодавство тільки декларує таке поняття, як контроль. Тепер інструментом контролю і є положення, яке нормативно закріплює повноваження місцевого самоврядування.
Всі виконкоми районних у місті рад виконували ту роботу, яка була чітко прописана у зазначеному проєкті. Але ніяким е, е, законодавчим актом е, така взаємодія, така робота не була затверджена. Тому е, е, було прийнято рішення е, стосовно е, чіткого викладання процедури е, взаємодії з суб'єктами господарювання, які є орендарями земельних ділянок. Мета прийняття рішення – запобігання порушення земельного законодавства, своєчасне е, їх виявлення всіх порушень та усунення, здійснення самоврядного контролю за використанням та охороною земель у місті.
Розробники положення, фахівці міського управління земельних ресурсів, наводять низку аргументів щодо доцільності такого документу. Це механізм для ефективного, раціонального використання та відновлення земельних ресурсів, стимулювання розвитку підприємницької діяльності і, зрештою, збільшення надходжень до міського бюджету.
Намагалися е, створити однакові умови для всіх фактичних землекористувачів, які використовують земельні ділянки під розташування об'єктів нерухомості, що належать їм з, по праву власності. По-перше, збільшилась на десять відсотків кількість договорів укладених і подовжених за цей період у порівнянні з, порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Надходження до бюджету зросли взагалі за цей період на п'ятдесят відсотків, але якщо бути до кінця відвертим, то зросли вони на сорок відсотків, трохи більше ніж сорок відсотків за рахунок введення нової грошової оцінки земель, але все ж таки до десяти відсотків зросли за рахунок залучення до оформлення правовстановчих документів на землю і тих землекористувачів, які є фактичними, але не користуються земельними ділянками без цих документів.
До плюсів дії положення начальник управління земельних ресурсів додає запровадження практики попередніх договорів оренди. Протягом року за укладанням таких договорів вже звернулися п'ятдесят сім підприємців.
Умовам попереднього договору дається можливість протягом року оформити відносини і, відносини і одночасно сплачувати орендну плату за земельні ділянки у відповідності до чинного законодавства. На цей час п'ятдесят, п'ятдесят сім землекористувачів звернулися за укладанням попереднього договору, дев'ятнадцять договорів вже е, зареєстровані в управлінні земельних ресурсів. Процедура укладання цього договору дуже і дуже проста, здійснюється протягом, протягом двадцяти днів з моменту надання заяви та впорядкованого комплекту документів.
Процедуру договору оренди оптимізували у часі до десяти днів і у кількості документів.
Окрім документів, що підтверджують юридичну чи фізичну особу, це довідка про вартість одного квадратного метра земельної ділянки за адресою розташування будівлі, а також площа земельної ділянки визначена чи тими документами, які раніше були оформлені цю земельну ділянку попередніми власниками, за більшістю це державні підприємства, або визначена за елементарним розрахунком.
Разом з тим, моніторинг виявив і характерні порушення земельного законодавства. Це недотримання міжземельних ділянок, несвоєчасна сплата за оренду, нецільове використання землі. Півроку дії положення про контроль – невеликий термін для такого серйозного питання, як земля. Але експерти вже на цьому етапі ставлять документу.
Якщо оцінювати в шестибальній системі, то ми вважаємо, що на сьогоднішній день чотири бали вже можна поставити.
Можна ставити.
А от підприємці оптимізму розробників не поділяють, хоча й визнають, що контроль у питанні землі дійсно необхідний. Претензії підприємців в основному стосуються затягнення процедури оформлення документів. Люди змушені по декілька разів відвідувати кабінети Держкомзему, землевпорядних організацій, аби отримати належні документи. Є розбіжності і у оплаті земельних послуг. Словом, розробнику ще необхідно провести роботу над помилками, і в управлінні земельних ресурсів мають намір відшліфувати документ, враховуючи пропозиції підприємців. Їх прийматимуть до двадцять дев'ятого лютого.